Верховна Рада проголосувала за продовження термінів проходження ВЛК обмежено придатними особами. Всі ми знаємо, що до 4.02.25 року потрібно було пройти ВЛК всім обмежено придатним і підтвердити або спростувати цей статус. І всі дуже хвилювалися, що буде кримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність, будуть штрафи, розшуки і так далі. І це слідувало б очікувати, але народні депутати, які обіцяли проголосувати за продовження цього терміну трошечки раніше, там за тиждень до закінчення цих строків, зробили це сьогодні, 12.02.25 року. І продовжили цей термін до 5 червня 2025 року. Тепер підстави для накладення адміністративного стягнення та розшуку через непроходження ВЛК обмежено придатними немає. Є пропозиції з приводу посилення відповідальності співробітників ТЦК, співробітників ВЛК. Кримінальна відповідальність планується запровадитися для осіб, які порушують правила мобілізації. Але поки що це тільки розмови, поки є тільки законопроект, який ще не проголосований. Рано чи пізно все ж таки ця відповідальність буде і буде, скажімо так, збиратися компромат, будуть збиратися справи на осіб, які були учасниками або співучасниками фабрикацій, наприклад, результатів проходження ВЛК або примусових мобілізацій, коли людина, відмовляючись від проходження ВЛК, не притягається до кримінальної відповідальності, а просто мобілізується. Я впевнений, що рано чи пізно все ж таки проголосують за цей законопроект, можливо, з певними змінами, і відповідальність вона буде.